Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Більше про ситуацію на сході країни розпитаємо нашого воєнкора Костянтина Мельникова. Костю, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи, яка зараз ситуація на Донеччині?
Привіт, Андрію. І справді спокійних, тим паче безпечних ділянок тут на сході немає від слова зовсім. Ворог намагається прощупувати слабкі ділянки в обороні Збройних сил України. І від цього, звичайно, потерпають не лише українські захисники, а й цивільне населення Донецького регіону. Відтак, напередодні росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Костянтинівку. На жаль, без жертв не минулось. Тут загинув один місцевий житель, є і поранені. Крім того, у місті пошкоджено щонайменше три багатоповерхівки та один заклад освіти. На місце обстрілу одразу прибули екстрені служби. Правоохоронцям довелось надавати першу допомогу постраждалим. І ось що вони розповіли на місці влучань ворожих снарядів. Прошу пряму мову.
На місці обстрілу знаходився біля свого авто чоловік, який від важких отриманих поранень одразу загинув на місці. Також постраждало 4 цивільні особи, яким було надано домедичну допомогу, де доправлено до міської лікарні.
Ще один удар припав на Покровськ. На жаль, і тут не минулось без жертв. Загинула 61-річна жінка. Ще троє поранених. Росіяни вдарили по місту керованою авіаційною бомбою. Всього за добу росіяни 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Від щоденних авіаударів потерпає і Торецьк. Зараз цей населений пункт дедалі менше нагадує місто, де колись вирувало шахтарське життя. І одні з тих, хто нині тримає тут оборону, це бійці 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади. На позиціях цих хлопців ми побували напередодні, тож більше про їхню роботу та загалом ситуацію на цій ділянці фронту розповімо просто зараз у нашому сюжеті.
В основному ми полюємо, так скажемо, на піхоту, яка перебігає з будинку до будинку, але видно, що будинки розтрощені, вже б'ємо по руїнах.
Бійці 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади одні з тих, хто нині тримає оборону Торецька.
Постріл! Уши закривай.
Ситуація у місті вкрай важка. Пересуватися назовні смертельно небезпечно. Росіяни тут без перестанку б'ють з усього, чого тільки можна.
Б'ють градами по секторам. Гради, міномет, стволка. Каби прилітають.
Цей розрахунок працює на іранському мінометі НМ-16. Ймовірно, це міномети, що були перехоплені у хуситів на Близькому Сході та передані Україні Сполученими Штатами ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ми називаємо його іранець, 120-й міномет. Працює 120-ми мінами, Як радянськими зразка, так і зразка американськими. Наш міномет зроблений у 18-му році, тобто він досить новий, але вже зробив декілька тисяч пострілів.
Такий настріл, звісно, впливає на точність. Утім, постійний догляд та вправність бійців все одно дозволяє вражати цілі.
Коли вони просуваються просто в наглу, пруть декілька груп підряд, то ми очікуємо на команду, що ми будемо працювати. Ми з задоволенням займаємося їх утилізацією.
Та на влучність впливає ще й якість мін. Не так давно на фронт надійшла партія виготовлених в Україні 120-міліметрових мін, бракованих. Зокрема, є проблема з підривником, який відповідає за вибух снаряду при влучанні. Також не завжди спрацьовує вишибний заряд, а відповідно міна не вилітає зі ствола.
Постріл! Оп, у нас аборт.
Про проблему уже знають у владних кабінетах. За справу навіть взялись слідчі ДБР. Такі випадки вкрай небезпечні з огляду на активність ворога вздовж усієї лінії фронту. Тож бійці закликають виробників швидше реагувати на проблему та більше комунікувати з самими військовослужбовцями, аби не допускати повторення таких ситуацій у майбутньому.
Питайте, питайте у людей, які можуть вам в цьому допоможуть розібратися. Якщо у вас все вийде, ви ж розумієте, це тільки на плюс піде всім нам.
На щастя, цього разу не спрацювала лише одна міна, і вразити ворожу ціль таки вдалося.
Всіх підвищили до майорів. Ви молодці.
Ти прийшов, сказав, що всім вже дали майора.
Ну, це позитивний такий настрій у нас, коли кажуть, що спрацювали реально класно. Ми з трьох мін потрапили в ціль.
Та, звісно, крім мін, є й інші проблеми.
На автомобіль у першу чергу, тому що ротації, підвоз БК, провізії, це все ж на колеса виходить. Ремонти, дороги тут, звісно, дуже погані. Резину пробиваємо дуже часто.
Тож за реквізитами на екрані кожен небайдужий українець може долучитися до збору бійців 21-го окремого батальйону спецпризначення Президентської бригади ЗСУ. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.